Гуляйполе для більшості з нас – це у першу чергу мала батьківщина Нестора Махна, а відтак неофіційна столиця українського анархізму. Про це яскраво засвідчив фестиваль «День незалежності з Махном», що відбувався на цих теренах з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий роки, де митці з усієї України на повні груди вдихали кисень свободи без цензури, ну і куди правду діти багатьох етичних зобов'язань.
І в мене ніс відпав, механік фільм привез, механік фільм достав, уже усі прийшли, а він ще не відкрив. Ми винахід знайшли, нас до таксі впорив! Ла, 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 ла. Ла, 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 до таксі порив! Але зненацька в нас ліхтар у клубі згас, щоб не робить бедлам, пішли ми по домам. Таке у нас село, ви приїздіть до нас, вам буде весело, ми вам покажемо клас, ми вам покажемо клас, на станції фільм, а ще кажіть про нас, ви друзям всім своїм. Ла, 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 ла. Ла, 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 ви друзям всім своїм! Ей, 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 ла! І ще раз! Ла, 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 ла.
Дійсно, батько Махно – це історичний бренд Гуляйполя. Про нього тут вам нагадають і пам'ятники, і назви кав'ярень, і навіть перехожі, які часто зачувши, що ви туристи, котрі приїхали би дізнатися про славетні часи цього міста, одразу ж почнуть оповідати вам місцеві байки та легенди. Ну і, звісно, сувеніри. Тарелі, кухлі, чарки, ну і куди без них магніти на холодильник. З усіх цих виробів на вас сурово поглядатиме ватажок українських анархістів. Однак повернемось до головного пункту нашої мандрівки, а він веде нас до Гуляйпільського районного краєзнавчого музею. Раніше, ще у дореволюційні часи, його будівля належала банку, а тепер цими просторими коридорами розташувалися історичні експонати. Однак не думайте, що всі вони оповідають про Махна. Цій постаті відведено почесне місце у музеї, та не головне. Почати нашу розмову варто із найдавніших часів. Для цього ми спустимося у колишнє приміщення банківського грошесхову, де нині знаходиться шість виставочних залів. Відкриває їх експозиція, присвячена періоду від кам'яної доби до епохи пізньої бронзи. Усі ці експонати знайдені на території району та самого міста.
Життя на цій території ніколи не переривалося. Тобто змінювались певні культури, певні епохи, але люди це були ті самі. Річ в тім, що дуже часто вважається, що степ, на відміну від лісостепу, займався якимись іншими народами, не слов'янськими. Треба сказати, це були не слов'яни, це були їхні предки. Так само, як скіфи і сармати являються тими самими предками слов'ян.
Спадковість поколінь і традицій простежується навіть у набагато пізніших часах. Тут упевнені, що гуляйпільці – прямі нащадки запорозьких козаків. Тож не дивно, звідки у місцевого населення узялося це прагнення до волі та незалежності.
Як писали солдати, ну, солдати, точніше, офіцери Дніпровської укріпленої лінії, яка була збудована тут поряд пізніше, що в цих місцях здавна жили великі харцизяки і комишники, тобто якісь розбійники. Хто були ці розбійники? Зрозуміло, що це, скоріше всього, були козаки, які в свій час не признали нову владу і продовжували жити по-своєму. При цьому, що вони проживали тут близько тридцяти років. І тільки вже набагато пізніше тут було засновано Слободу Гуляйполе, яка була у складі цієї Дніпровської лінії.
Експозиція доби козацтва зберігає чимало прикладів військової кмітливості та звитяги. Розглядаючи ці знаряддя вбивства, дивуєшся тодішній вигадливості у досягненні стратегічних задач.
Оце козацькі противоконні міни. Козаки в основній масі це була піхота, яка передвигалася або на возах, або пішки. І коли вони, наприклад, відступали, тікали від татар, кидали отакі е, міни. Тобто, яким боком воно не впаде, завжди один гостряк буде стирчати вверх. Це козацькі кулі. Так як козаки були піхота, вони дуже добре вміли стріляти. Ось, наприклад, якщо подивитись на калібр цієї кулі, то це, ну, він дуже здоровий, тобто дірка <laughs> буде велика, якщо попаде. Оце, оці нарізані частинки, це козацька картеч. Тобто їх забивали і е, стріляли. Якщо, наприклад, така річ попаде в палець, то може відірвати просто руку.
Здавалось би, Гуляйполе – це лише безкрайній степ, однак тут протікає річка Гайчур, із якою пов'язано чимало місцевих легенд. Наприклад, що колись давно на її дні затонув корабель із золотом. Цього судна, на жаль, в експозиції музею немає, однак є макет військового човна.
Макет козацької чайки. Чим взагалі дуже цікавий момент, два рульових весла. Тобто це для того, щоб, ну, чайка була дуже мобільна. Вона могла миттєво пливла в один бік, могла пливти зразу в інший бік. Обшивалось кулями з очерету. Навіщо? Для того, що очерет не тоне. Якщо ця чайка навіть буде повністю розстріляна ядрами, вже на куски розлетиться, очерет все одно не тоне. І держачись за нього, можна догребти до якогось берега. Ядра. Ну, це чотири штуки, це в нас копії, і одне справжнє. Це копії, зроблені із свинцю. Насправді дуже рідко, коли ядра робили із свинцю. Взагалі я не знаю, щоб їх робили. Чому? Тому що свинець – це річ досить е- дорога, а ядро – це річ одноразова. Тобто раз Вистріли, і більше він може і не знадобиться. Частіше всього ядра робили просто-напросто з каменю.
Відомо, що козаки не лише воювали, а й вміли добре відпочити. Свідченням цього у музеї є колекція люльок для куріння, а ще чи не найулюбленіший експонат нашого гіда – бандура.
Досить цікавий експонат, мені він дуже подобається, це кобза козацька. От зверніть увагу, сім басових струн, тобто повністю басова октава. І немає ладів, тобто грали тільки на слух. Цікаво, ну, всі знають, що в основному кобзарі були сліпими. Чому вони були, ну, чому саме сліпі ставали кобзарями? Тому що тільки, ну, людина, скажімо так, яка не може займатися іншою роботою, має час для того, щоб дуже довго тренуватися в грі. А кобза – це дуже складний інструмент для того, щоб грати. Хороший кобзар мог грати боєм для того, щоб могли танцювати під нього.
На цьому ми не завершуємо нашу розповідь про експонати Гуляйпільського районного краєзнавчого музею. Наступного разу ми почуємо історію про церкву, на будування якої усім містом збирали мед та яйця. Також завітаємо до кімнати міщанської родини Цапків-Мелешкових, познайомимося із дивовижними роботами майстра червонодеревника та дізнаємося багато цікавих подробиць життя місцевого населення на поміжів'ї дев'ятнадцятого і двадцятого століть.